Привіт, сьогодні у нас 3 грудня. Середа, середа, да, у нас виходить. На дворі 7:42, 7:50 ранку майже, без 15 8. І темно. Темно. Блін, зараз світло виключу. Ай, камера і так трошки висвітлює, але ну, прям на 8 ранку так темно-темно. На дворі плюс 3, тепло досить. І мокро, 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 волого, таке як туман, дощ, непонятно. Ну я що, а я знову газую на мойку. Вчора вихідний, сьогодні вже газую. Полетіли. Як гарно виглядає ця пробка, тут що це, вона там тянеться туди аж назад. І отут всі стоять, блін, мокре, то не дуже сильно видно. І отак вони стоять, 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 стоять. Зараз ми тут теж, може, трошки постоїмо. Але дивіться, скільки машин знову далі, дивіться, повно машин, диви. Гарно виглядає, коли оце зараз отак темно. Ну, 8 ранку, <laughs> але темно, як я не знаю. І диви. Просто стоять, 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 стоять. Чо ти тормозиш? Господи, їдьте. І дивись, скільки стоїть, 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 стоїть. А ну. І тут стоять, нічого себе. Ми вліземо, а ми вліземо. Пошов ти нахуй. І тут вони далі стоять. Ти бачиш, що робиться? Стоять, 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 стоять. Стоять, стоять, далі стоять. І стоять, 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 стоять. І стоять, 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 диви. І туди далі стоять. Вони двигаються, але так дуже потихеньку. Дуже потихеньку. О! О! Доїхали до кінця. Або до початку. Прикол. Ха. Ну що, пошли, ребятки, пошли, пошли. Що ми тільки стоїмо? Давай, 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 давай. Ну і все, 18:00, кінець робочого дня. Видвигаюся додому. Що, нічого не знімав? Бо немає що знімати. Просто на мийці поприбирали машини. Та і все. На роботі трошки міняється обстановка, міняється трішки керівництво, там такі справи, коротше, туди-сюди. Нічого не понятно. Побачимо, що буде відбуватися у нас зараз з цього місяця, з грудня, оце з початку з цього, як воно все. Коротше, не знаю, багато думок, багато всякої різної дичини відбувається скрізь, що дома, що цей. На дворі, до речі, у нас плюс 2, трішки прохолодно, але вдень було теж так плюс, плюс 3. Не сильно холодно, просто так мерзко, бо мокро, мокро, дуже сильна вологість, туман, таке неприємне. А так то все, нічого такого не відбувається, тому газую додому, вечерять і спатки. Завтра знову все те саме. Полетіли.